У перенесеному матчі двадцять третього туру першолігової першості України з футболу Чернівецька Буковина вдома перемогла охтирський «Нафтовик». Відтак знову скоротила відставання від третьої команди до трьох очок. Щоправда, не обійшлося без складнощів. Цей футбольний матч запам'ятається двома вилученнями із поля гостей, бійкою уболівальників та напруженою кінцівкою гри. Олександр Хмель з подробицями далі.
Цей матч уболівальники жартома назвали драматичним, емоційним та валідольним. Буковина із «Нафтовиком» боролися за п'яте місце в турнірній таблиці. Перший тайм гравці обох команд провели мляво. Моментів майже не було і в тих, і в інших. Справжня статистика матчу стартувала у другій половині зустрічі, коли на шістдесят шостій хвилині Хавбош отримав друге попередження і червону картку. З тих хвилин вперед пішла Буковина. Кінцева десятихвилинка матчу виявилася багатою на моменти як ігрові, так і позаігрові. Атака за атакою, гол не забарився. Рахунок на табло один нуль довго не світився. Гості зрівняли через шість хвилин. На вісімдесят сьомій забив Левига, і це при тому, що матч футболісти «Нафтовика» догравали у меншості. Команда залишилася в дев'ятьох. На вісімдесят третій друге попередження і червону картку отримав Євстафієв. Останні хвилини основного часу запам'яталися натиском не господарів поля, а гостей. Ось так із гучними оваціями проводжали в роздягальню після матчу фани Платона. Саме він поставив крапку в грі. У додатковий час на дев'яносто першій хвилині забив переможного м'яча.
Игры всегда между Буковиной и Ахтыркой проходят в таком напряженном ключе. Что в первом круге мы играли дома, вот, что сегодня. Ну, конечно, нас подвели те удаления, хотя забили мяч уже, играя в меньшинстве. Вот, ну и в конце пропустили этот курьезный мяч. Опять могли, конечно, увести одно очко с, с Черновцов. Жизнь на этом не заканчивается, будем готовиться дальше. Вот. Осталось четыре игры, так что надо это пережить. Хотя обидно.
Поздравить можно вас, вас, всех любителей футбола, болельщиков, как бы с победой. Ребята сегодня молодцы, проявили характер. Как бы то же самое, как бы счет сравняли один один, ну и добавили в конце, забили. Наконец-то забил наш Платон, капитан команды. Так что все ребята молодцы, всем огромное спасибо, можно сказать, поблагодарить за игру.
Перемогою над «Нафтовиком» Буковина повернула собі п'яте місце у турнірній таблиці. Попереду ще кілька ігор. Від бронзового місця наша команда відстає на одну перемогу. Щоправда, до завершення сезону може опуститися одразу ж і на дев'яту сходинку. Олександр Хмель, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.